Да.
Ага. Здрасте.
Здравствуйте. Це як є, це наше, оце наше подвір'я, оце наша усадьба.
А це ваша усадьба, да? А це сусіди ваші, сто п'ятдесят вісім, да?
Оце ж вони приобрели, да, оцю усадьбу. Вони живуть сто шістдесят, оце ж вони таким, з такою целью вони вижили цих сусідів.
А.
І тепер,
Ну це ви, ви, здрасте, це ви так думаєте, да?
та ні, це так воно є. Це чесно, так воно є.
Ну, понятно.
І оце ж він пішов займатися, як він там, нелегальним усім поводом. Те. Оце була наша шиферина. Ну, оце у нас, оце була межа, ось наша, ось.
Де, де, де?
Ну, оце шиферинка. Це
А у вас документи, документи на землю десь якось помічені, де стовпчики, де що?
Ну, ну, він же ж приватизував, а де стовпчики? В нього що нема стовпчиків. Даже ж землі межа.
У вас, у вас є якась е, межа?
У нас є десять п'ятдесят. Да, у нас є.
Все, хорошо. Де ваша межа?
Оце наша було, оце ж наша, ось, ось наша межа, ось.
Е, Де стовпчик стоїть, розмежування, де стоїть?
Ми ж не знаємо, де його стовпчик ми розмежування. Ніхто ж не показує його. На фундаменті. Стовпчик розмежування по фундаменту, по його закону.
Хорошо. Землемеры показали вам стовпчик?
Ні, а вона не участвувала у приватизації, як же вона покаже, як вона сама не знає.
Угу.
Вона ж не участвує.
Хорошо. Хорошо. Підписував хто а, акт розмежування?
Ми не знаємо, ми не бачили, ми не знаємо.
Ви не підписували?
Ми не підписували, ми не, не були, нам ніхто не ставив нас ізвісність, ніде ніхто нічого.
Угу.
Да. І узнали ми тільки в маю місяці, як почав на городі він робити забор. Ми тоді узнали, ми до нього підійшла, лично я кажу: Вов, ти тут неправильно щось робиш. Кажу, ти вже прям до нас дуже заліз, у нас там люцерка, ну ти прям дуже залазиш уже, що ж нам вже нічого не стається, а ти що так косяком йдеш.
Ага.
Він нічого не відповів, ніде нічого. Я кажу, давай так, по-хорошому, не ссориться, ніде нічого. Кажу, раз навсегда виміряємо землю, ти новий хазяїн. Кажу, я піду до землеміра, сходю, визову, вона прийде по твоє, твоє, моє, моє буде.
Так, ну і чим було закончилось?
Пішла я до землеміра, вона відказувалася йти.
Землемер? А ви помните, як її звати?
Землемір, вона Наталя Петровна,
Наталья Петровна, фамилию не помните?
фамілію не знаю, чесно, як її.
А де вона землемером работає?
Вона в сільському совєті у нас тут в Куриловці.
Так.
Я до неї підходжу, вона вже знала, вже вона, мабуть, була освідомлена, що я, за чим я прийшла. І я кажу: Наталя Петровна, в мене така проблема, мені треба прийти виміряти мій огород. Кажу, мої, мою усадьбу виміряти, що в мене наче чи поменшало, чи те.
Ага.
Вона мені одразу такою заявою. А я до, не піду до нього, у них приватизовано. А я кажу, ну я ж прийшла, кажу, підождіть, при чому тут в нього приватизація? І тоді я тільки ошараша, кажу, яка приватизація? Ну, ти ж підписувала, кажу, ні, кажу, я не була. Вона не хотіла довго, тоді написали, що напиши заяву, що, мов, типа, тебе, він на твоїй стороні ставить забор, тоді вже я прийду. Вони прийшли, помірять мені не міряли, вони до нього. Вони там показує він, що він оттуда, оттуда, і все, і далі.
З вами ніхто не балакав, да, получается?
Да, з нами ніхто не балакає, ніде нічого.
Угу.
Ну, <clears throat> сейчас у вас конфлікт в чому? Що, а, значить, а, він заліз, получается, як ви думаєте, на вашу межу?
Да, да, він заліз, це ж тільки наша межа. Оце ж вона наша тільки межа.
Угу.
Оце було сусідній стовпчик, оце ворота, це наша межа була.
Ага.
Це ми так робили забор, і він тепер же, от, я ізвиняюся, не бачу.
Ага. Ой, извините. Ага, значить, у вас получается тепер забор, тепер забор у вас прямо до хати підмикає, да?
Да, він тепер же забрав ці пів метра і межу розмежування зробив по лінії фундамента. Це по його розговорам. І сільсовет, як так каже.
Ну, ви з ним балакали, ви казали, що вам, а, ну, как бы, надо ж до хати підход, щоб був.
Він з нами в розговори не входить ніяк.
Оце красний стовпчик, то чий стовпчик?
Це наш красний стовпчик.
Я поняв.
Це наш забор. Так, ну, це як ми так робили. Ми тоді з сусідями хотіли, сусіди хотіли, як були тут ще старі, вони хотіли робити загород, ну, загоражу, та так.
Угу.
Ну, ми кажемо, якщо ви зробите, ми тоді будемо ходити через отут. Ми спеціально оставили цю шиферинку. Він її взяв, підняв уже в тому году ту шиферинку.
Угу.
І зробив вже вище забор. Це він вже зробив, а тут кирпича, це він вже зробив.
Я поняв. Значить, акт е, розмежування підписували без вас.
Да, да, да. А?
А ви ніде, ні на яких документах підписи не ставили.
Ні, ніяких, ніяк.
В приватизації їхньої земельної ділянки ви участі не приймали.
Не приймали, не приймали.
Угу.
Не приймали ніде ніяк. От
Звертались ви до міліції, до працівників поліції?
зверталися до міліції, приїжджав слідчий, вони, він поставив, типа, як давайте по-хорошому, добросусідству, він поставив сітку і поставив таке стекло вам, і ви будете приходити до нього, стукати у двері, і він вам сітку буде відкручувати, і ви будете робити там, що вам треба буде.
Угу. А, я понял. То есть э, временное размежевание, получается, да, или як? Или временная огорожа?
Оце ж він уже городить, це наш погріб, що він оце вчора, вже він починає городити. У нас погріб тепер мокріє, нічого ви там тепер вже подивіться, як у нас погріб.
Ну, я понял. Этот самый, скажіть, будь ласка, а вікна, ви казали, закрила вікно.
Да, вікна, ось заходьте в дом, пожалуйста. Як у нас.
А де розвивається у вас тут?
Не розбивайте, воно сніг, не розбивайте.
А, то есть заходиш і сразу перед вікном вам що це?
Ось. Да, да.
Закрите вікно.
Да, закрите.
Ну ви йому казали про це?
Ми йому казали, вони сказали, як вони раніше ще робили, ми як ще дружили, балакали, на якому основанні ви будете нам такі вікна робити. Його жінка сказала, ми хочемо ходити в дворі голі.
Ага.
А тепер вони вже кажуть, що ми типа, їх там, щоб ми на них не дивились. Ми не, вони, ми не хочемо, щоб ми дивилися в вікно. Ми стоїмо у вікнах, дивимося, типа як.
Угу. Угу.
І в нас же, бачите, яка оця ж комнатка, що в нас же, ми як робили, в нас же ж там нема вікна у той комнаті.
Угу.
Через це вікно у нас іде.
Угу.
А з той сторони ніяк глянуть нельзя, да?
Ото ж до хати ми ніяк, ось до сарая. Ось тепер його стоїть сарай. Оце його стоїть сарай.
Ну, межа де проходить?
Не знаю, де межа. Межа, оце десь як ставили старі, оце його став- старий заборчик, оце воно межа. Як нам сказали, сарай на межі.
Ага. То есть стенка сарая на межі, получается.
А як робили? Да, іменно угол цього сарая стоїть на межі.
Угу.
Як отут люди старі були, вони казали, а ці робили за сарай. Вони кажуть, отступіть, тому що трошки не поставили кухню, поставили трошки кухню косяком.
Угу.
Якщо ви будете робити сарай, ви ж підете йому двір. І вони тоді, ці люди, зробили. Зараз вони люди ці живі, які можуть підтвердити. І вони трошки відступили, ну, на кирпичинку.
Угу. Угу.
Ну, так як він тепер хоче, ми ж не бачили документи, у- так як по словам землеміра, у нього ще тут є за сараєм метр двадцять.
А, у нього от сарая ще сюди меж?
Да, сюди є метр двадцять.
На вашу межу.
І тоді ж у нас проходить сарай у його, і хата на його стороні виходить, по їхнім словам.
Угу. Оце сусідська межа ваша.
Це сусідська межа, да.
Угу.
Тут це у нас сусідів все нормально. Це наша, оце ж наш забор. Ми як, нам як показали, ми як зробили, нам як сказали де, оце ми так і зробили.
Угу.
Ми нікуди не залазимо, ніде нічого.
Угу.
Ось вони кидають навоз, як ви сказали, що можна це робити.
Ага. Ну я бачу, що воно йде нав, навкос. Навкос, сужається на огород, правильно?
Ну, ми тоді поставили так, як, ну, десять. А це він уже, оце наш стовбик, він до стовбика нашого притулився і пішов, бачите, як огород пішов.
Хорошо. У цю межу ви е, підписували?
Ні, ні,
Е, разом розмежовували?
ні, ні, ні.
Ні?
Це він, вони розмежовували от.
Так а як він копав стовпчики і без вашої присутності?
Ну, він копав, типа, вони вийшло, як вони, що вони ворують на вгороді, вони от дворів копали, робили, загоражувалися.
Ага.
Ну, як землі, землемір сказав, він може туди що хоче робити. Все, це...
Ні, ну понятно, він може робити, але ж е, все повинно бути згідно е, карти.
Да.
І получається, там чи протокол розмежування, чи акт розмежування підписаний обома сторонами.
Ми почали казати, зачем ти до нашого стовбика?
Вашою стороною і їхньою стороною должна бути підписана межа. І тоді все це правильно должно бути.
Не було нічого. Нами, я ж вам кажу, що сільсовет даже приходять, руками мотиляють отак усі, ну, і, і на тому конець.
Угу. Понятно. Значить, це ви вже скільки б'єтесь за...
Оце ми вже б'ємося з мая місяця. І оце всі угрози, погрози, тому що якщо ми починаємо...
Так, а угрози були якісь, да?
Да.
А які погрози?
Стріляв він у нас. Ми як підходимо, він починає...
З чого стріляв?
Стріляв, у воздух стріляв, чи з пістолета, чи що, ми не знаємо. Головне, що він стріляв. Він сказав, ще раз підійдете.
Ага, а які були погрози? А, ще раз підійду.
Якщо ви ще раз підійдете до двору, я буду без предупреждення прямо в голову стріляти.
Ага.
Наїжджав на машині, угрожає машиною. Його жінка недавно угрожала, що ще землю заберуть і остальну нашу.
Ну, ви зверталися до поліції цього приводу?
Звертаємося, ми до поліції зверталися.
Що робить поліція?
Поліція поки ще нічого, ніякого відповіду нам не дала. Ми вже разів п'ять, мабуть, поліцію визивали, ні одного відповіду немає.
Понятно. Ну, на даному етапі що ви хочете, щоб о, відбулося? Щоб що зробила поліція, і як ви хочете вирішити цей конфлікт? Як ви бачите вирішення конфлікту?
Як ми бачимо вирішення конфлікту, щоб вони правильно пішли те саме, законно пішли розмежування, зробили те саме.
Угу. Ну, вони ж керуються документами, що в них вже...
Да. Вони, да. А в них є документи, що вони липові ці документи, виходить. Він сам їх зробив, да.
Це на вашу думку, да?
З його сторони там мама живе, вони самі в хаті робили, підписували. Там, де- і така точна ситуація з другими сусідями, які люди бояться навіть вже підтверждати. Тоже бояться вже виходити, і така точно була конфліктна ситуація, що з одними людьми, що з другими.
Ну, за них ми не будемо балакати.
Да.
Давайте за вашу ситуацію. Значить, у вас є спор по межі, <clears throat> і на даному етапі ви його вирішити за допомогою поліції не можете.
Да.
Ви до нас, і ви до нас звернулися, щоб ми зробили публічним цю ситуацію, от, щоб е, ви могли якось далі вирішувати свої питання.
Ми не можемо вирішити. Да, да. Да, щоб ми якось далі вирішити.
Да? Я зрозумів вас.
Тому що тут ще далі неізвісно, як далі буде, ще як далі буде отут, а як воно ще тут буде. Це ж він його тут по-любому буде якось іще сюди йти, брати оці два метри якось.
Угу. Ви до суду пробували звертатися? До суду?
До суду ще не пробували, тому що у нас немає фактів ніяких.
Яких фактів? А, документальних.
Да, документальних фактів. У нього є.
А факти ви не можете підтвердити, тому що а, є документи приватизації фіктивні.
Нам не дають документи сільсовет, ніяких документів нам не дають. Яка в нас межа, де, що у нас, нам ніхто цього не дає.
Ага, немає карти.
Нема карти, і вони навіть не хочуть виміряти, скільки в нас навіть соток огорода, скільки в нас, що у нас хоч осталося, на що ми імеємо. Вони ж ніхто сюди м, до нас ніяк.
Ну, я зрозумів. Ну, добре, ми, значить, з свого боку все це діло опублікуємо. Вот, і подивимось на реакцію.
Можете зайти подивитися, як він тут робить, як у нас сарай вже розвалив.
Та ми до нього не будемо заходити.
Ні, це не до нього, це до нас.
Я поняв. А?
Це ще до нас. Це наше. Це ж наше. Ось де наше, ну це ж, це ж наше. Ось це ставив старий хазяїн. Який ставив хазяїн? Це старий хазяїн ставив забор.
Угу.
Це. Ось де іде наше. Ось капа з криші, капає куди.
А, так воно йде наискосок, получается, прямо на ворота.
Да, воно, якщо так правильно, воно должно вообще на ворота йти, да. От, а забор, подивіться, де його забор вообще стоїть, на, де...
Угу. Ну це тільки, це тільки по карті, по карті, по гео. По геокарті можна точно визначити межу і точно.
Ну, його ж ніхто не визначав.
У вас нема доступу ні до сарая, ні до хати, да?
Ні до сарая, сарай, ось бачите, валиться, бачите, він кидає прям, вон, всякі железяки кидає.
Ну, то його діло, але тут повинна бути, я так розумію, як мінімум метр, мабуть.
Так він же ж... Да, у нас є закон, нам дали сільсовет, що метр двадцять, він должен, да, метр двадцять, відступити должен, те саме є.
Угу. Метр двадцять, да?
Він цим не,
Не погоджується, да?
Не погоджується, так. Да.
Угу. Ну добре, я этот самий. <clears throat> Я, с- я цю тему вивчу, розберуся, попробую. От. На даному етапі, <clears throat> які у вас зараз на руках є документи, що, що зробила поліція? Які вона? Ви написали на них, ви написали заяву згідно.
Нема ніяк. Ми писали заяву ще в маю місяці, як він ще стріляв. Це був участковий Артем Віталійович, який виїжджав, розпросив нас, розпросив сусідів, е, кухарів, е, розписувалися теж, що вони чули ці вистріли, вони чують неодноразово, откуда вони летять, що вони летять, ну це чули.
Так. Угу, угу. А, е, поліції було порушено кримінальну справу з факту пострілів і погроз вам?
Не було, не було нічого, ну як, е, вони нічого не, не- нам нічого не дають ніякої відповіді.
До прокуратури ви зверталися?
До прокуратури ми звернулися.
Також нема ніяких.
Також нема ніде нічого.
Зрозуміло.
Да. Він приїхав, і так на тому і конець, ніде нічого. Ми три рази писали, і вони ж ніде ніхто нічого не рішає, ніде нічого.
Ну, добре. Ну, ми зробимо публічну цю ситуацію і подивимося, як буде реагувати працівники, як будуть реагувати працівники поліції, прокуратури, от, і вашої сільської ради. А ви, якщо змін ніяких не буде відбуватися, ви, будь ласка, нам зателефонуйте.
Угу.
От, і ми будемо разом з вами вирішувати.
Ми пішли до прокурора, пішли до прокуратури, пішли, в понеділок той пішли.
Ага.
Ми пішли до Ситника. Ситник сказав, ідіть в сільську раду. Ми кажемо, сільська рада не виходить. Сам Світлокрил сказав, що я туди не піду. Він не виходить.
Чого?
Він сказав, я знаю цих людей, я не хочу конфлікту з ними.
Ага. А що, що він, на який е, конфлікт він ссилається? В чому конфлікт? Може ви.
Він не каже, він знає, що ці люди, це, ці люди недоступні, що це безполезно, ви пойміть. Е, Ну, не, він ніяк.
Угу.
Це саме, він замістителя свого посилає, а вони, ну ви пойміть, це Та- Тетяна Леонідовна, ми дивилися ваші почерки, ну вони похожі, трошки все одно вони похожі підписами.
Тобто вони кажуть, що підпись ваша, да?
Да, ну вони так, мол, мол, типа десь провіряли, дивилися там, ну вони похожі, підхожі вони і все, понімаєте, ну.
Ні, ну якщо ви от кажете, що ви не підписували документ, я поняв.
Да. Не підпис, ні, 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 ні.
А свідки якісь були в момент. е, А, ну не було ж і свідків в момент підпису, да?
Там же ж мати рядом.
Представника, преда- представника кадастрового теж не було, да?
Не було ніде нікого, нікого не бачили, ніде нікого.
Зрозуміло.
Не та саме і взагалі ж.
Ну, добре.
Ну і вони, він, вони ж кажуть, вони ніхто не виходить, ніде нічого. Вона виходить, вона каже, мене, звісно, не ставили, як приватизували. Я задаю вопрос, а чого ви тоді приходите? Якщо ви не знаєте, де ж де стовпчик, мене ніхто, мене приватизацію, мене каже, мене три тисячі шістсот чоловік, я до всіх б'яти, я не буду б'яти приватизацію, це рішають там. А ваше діло звернутися до суду або приватизуйте.
Угу.
Угу.
А що?
Останній, останній приїзд, е, значить, поліції чим, чим скінчився?
Вчора. Чим скінчився, вони приїхали, ми ж позвонили, що вони строють, грюкають, во-первых, вони в одинадцять часов ночі, колись вони в вікна стукали, чи чим вони, що вони там роблять. Приїхали вони, вони вчора теж оту железяку затягували туди, рядом, оце стали возле пленки, оце ж от зараз біля погріба.
Угу. Угу.
Ми- Це було два часа дня, ми хотіли дитину спати положити, вони грюкають, там падає, оті бочки тут вони там літають, усе. Ми ж у вікно глянули, що вони роблять. Понятно, що ми повинні глянути, що там робиться. Вони те саме, ми визиваємо, ми до них ніде нічого не підходили. Ні, підійшов чоловік, залазить сюди, бо общення в нас немає ніяких. Ми, ми сюди не можемо зайти, тільки сюди становиться він.
Угу.
І підходить, каже: "Здравствуйте, сусіди", до них. Що, що ви, каже, да, як ото знаєте, чесно, як дураки.
Ага.
"Здравствуйте, сусіди, що ви робите?" Вони стоять, мовчать, він улибається, жінка виходить, на камеру знімає. Ну, поснімали все.
Я понял.
І він каже: "Мені що, з вами так розмовляти, як мені може зай- зайти?"
Ну, значить, ваші вимоги, ваші вимоги, щоб був доступ до вашої стіни, я так роз...
До вашої, до нашої стіни.
Да, і правильне розмежування.
І правильно, бо це ж тут, а ще ж неізвісно, як воно буде, все ще ми ж не знаємо документи, хто йому, може в нього є, може в нього є е, другі документи, подделка, може в нього розрішення на забор є.
Угу.
Ми ж то не знаємо.
Ну, в нього земля, я так розумію, приватизована. А ви не спілку, ви не питали в нього, є документи чи ні?
Ну, показує, він же нам не показує, він же нам не дає, він же дає ще другим же органам.
Угу. Понятно. Хорошо, у вас, у вас документи на вашу межу є?
Два, десять з половиною. У нас, так.
десять з половиною у вас. А ви міряли?
Це ще старі, це ще старі документи, да.
Ну, я поняв. десять з половиною ви міряли, по всій межі йде десять.
Десять з половиною ми міряємо, вони ж не міряють, там у них типа як десь на бумажці в неї десять двадцять, у неї десь, у Наталії Петровни десять двадцять.
Ну, отут скільки ви міряли? Скільки тут? Отут.
Оце якщо до тим буде, то десять з половиною буде, до тією шифериною буде.
Угу. Ну, у вас є документи, що десять з половиною, стара карта, як ви...
Є. От, оце, оце одне, що нас спасає, да, да, да.
Ну, угу. Угу.
Ну тут теж тут неправильно, ми тут робили, трошки ж теж воно відступали, е, те саме. Ну, сусіда, оце стовбик, оце ми теж ну, тут поставили.
Ага.
Ми просто попросили, бо нам, щоб двері були трошки, хоч якось, щоб уход якось трошки не в хату був.
Ага. Ну, десять з половиною двигається туди, да? З сусідами.
Да, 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 бачите, бо ми так трошки все, і ми так відступили їм трошечки тоді так пройшли.
Угу.
Ну, вони, ну, от машину, бачите, яке ж воно вузьке. А хата вона стоїть у нас, вона стоїть отак у нас.
Угу.
Отак вона стоїть. Вона у нас, е, да, вона трошки як до того вони та сама є, до, за двір трошки вивели її правильно вона.
Чуть-чуть по діагоналі, да? Угу.
А він же бере по пів метра.
Ну, добре. Я думаю, правду можна знайти, якщо захотіти. Головне, щоб у вас а, була, е, як сказати, було бажання знайти компроміс.
Да, да. Ви ж бачите, як хата стоїть, ви ж бачите прекрасно, вже ж її видно, як вона стоїть.
Щоб не було це з одного. Я поняв. Угу. Щоб знайти компроміс.
Тому що вони не хочуть, щоб оце ж правда ж була.
Чого ви так думаєте?
Оце, бачите, це вже він забор. До нашого кирпича, до нашого, яке...
Ну вам треба тоді цей стовпчик убирати, оцей. Щоб ваш доступ туди був. Ви ж до хати не зайдете так.
Так ми ж і там навіть не пройдемо. Це чого, стоп, ми вже тут не пройдемо. Ми ж тоді, як же ми...
А, оце стовп його?
Це наш. А ото вже його ось, ось він поставив.
Це ваш. А, оцей от же бетон.
Звісно, а ми ж вже не пройдемо.
Поняв.
Що ж ми, ми ще й боком не пройдемо, ну ніяк там не пройдемо.
Я поняв. Ну добре, давайте попробуємо, подивимося, як буде реагувати поліція та сільська рада. Опублікуємо.
Ми ж, бачите, він же навіть в стовбик загнав вже шурупи, щоб приварити отой собі забор. Ми ж за- розібрати забор, ми тепер не можемо розібрати буде кирпич. Це треба його просити, щоб він же зняв. Чи нам його валяти, чи як його робити.
Угу, угу. Ні, ну треба шукати компроміс в будь-якому случае.
Да.
Надо ще з ним побалакати буде, зустрітися. І було б непогано, щоб зустрі... зустрітися отак втроєм, щоб вирішити це питання. Я думаю, він же ж адекватна людина, він, ну, зможе вирішити.
Ви знаєте, якщо ми адекватні, не наркомани, не алкаші, ви розумієте, ми дуже все, все вже близько, не, не то, що у нас, як сказати, у нас є душа.
Ну, вас турбує, я зрозумів.
Ми, звісно, ми не спимо ночами, нас оце все, розумієте, у нього цель, я вам кажу, і люба, оце приїжджає поліція, усі приїжджають, ми починають питати, вони стоять і кажуть, а що йому треба, пів метра? Неужели він, якщо б він хотів би з сусідами жити, він би не захотів би такого пробити і балакати.
Угу.
Йому це просто, правильно всі кажуть, він, йому треба оце, оце подвір'я треба. У нього, як Наталя Петровна стоїть і каже,
Ну ви за нього не кажіть, хай, да.
я не буду, як вона стоїть, Наталя Петровна, і каже, а куди він вам відступить, ну фірточку метр двадцять, а у нього стоп, а куди ж він буде заїжджати?
Ну, я поняв. Ну добре, этот самий, ми опублікуємо цю ситуацію, якщо ви не проти.
Поняв?
І, во-первых, що буде громадська думка, то есть, може, у людей якісь були схожі проблеми, і люди таким чином вирішували їх. От. І якщо це буде публічно і буде всім відомо, вони не зможуть нічого приховати. Ні документи приховати, ні ситуацію приховати. Поняли?
Вони ж там вже поприватизували, і він же ж віддав, хоч він, у нас є його приватизація, ота бумажечка, він же ж віддав пів, ми ж то бачимо, ми ж то знали, як у людей, ми ж ходили з цими друз, та саме, до тих друз, та саме, до людей. Ми ще та саме, він же гараж оставив тут, а пів двора матері віддав, його нема, так як должно бути у старих сусідів, як воно в них, оце в них двір був, тут у них приватизувано, тут отак іде, а тоді город іде, а в них воно,
Угу. Ну, я думаю, пів метра чи метр землі – це не проблема. Якщо є бажання жити мирно з сусідами, ну, за нього ми не будемо казати.
якщо да, ну у нього, мабуть, його нема. Є...
Давайте, значить, я ж кажу, подивимося на те, яка буде реакція у...
І ще ж я вам, підождіть, ще вам скажу, хорошо, іде діло вікно, закрий вікно.
Ага.
Вчора вона кричала, е, заложи вікно.
Хорошо, заложили ми те вікно, заложимо ми те вікно. Далі, у нас є вікна.
Як заложити вікно? У вас же ж там світа в той кімнаті не буде.
Не буде так, у нас і в другій кімнаті ж немає світа, тому що у нас другу кімнату ми зробили, і у нас виведено вікно сюди ж у залу.
Ні, ну це не годиться.
Це не годиться, підождіть. А як же тоді мені тут виходити на неї не дивитися? Ось гуляти, ось ми гуляємо з дитиною.
Ні, ну можна скло вставити таке, що не, не, не видно. Світ через нього проходить, але не видно, допустим. Ну, в крайньому случае можна скло таке вставити.
Ну, тепер, я же на вгород. Що ж ти будеш на вгороді ж тоді робити зі мною, якщо ти не хочеш мене бачити, тебе нема бажання мене бачити.
Ні, ну це, це така тема дуже, я поняв. Значить, на даному етапі, е, я, ну, я скільки не, я не спеціаліст, але я чітко розумію, що у вас повинен бути відступлено від вашої будівлі а, законних метр двадцять чи скільки там, чи хоча б метр.
Законних, метр двадцять отступає, да, хай робить сітку, щоб у нас хата не зеленіла, северна сторона, вона ж позеленіє, в нас же ж хата, воно ж капає, і, е, воно ж ніде ж не провітрюватиметься, ну не таке, як він хоче плитами повністю зробити, так як він з тої сторони зробив сусідями, он, там же він зробив вже у- до самої криші, і вікна позалажував.
Я зрозумів. Ну, да. Давайте, значить, вивчимо цю тему і подивимося, як буде реагувати поліція.
Да.
Тобто ми робимо це публічним і дивимося на реакцію так званих працівників а, поліції.
Хорошо.
Все, до побачення.
До побачення.
Якщо що, телефонуйте. Якщо ніяких здвигів не буде, телефонуйте, звертайтеся.
Ну, оце ж ми думаємо, дуже на цій неділі ж, може, будуть уже должні з поліції. двадцять шосте число ж ми подавали. Ми тоді писали, по-моєму, що з такого ми подавали, десь так, у, оце, у цих числах.
Угу.
Якщо вже не буде,
Угу. Ну, добре, все добре вам, до побачення.
все, вам теж до свидання.